Наступний Opel Movano, дві тисячі перший рік. Значить, дві жалоби. По-перше, не робить печка. Ну як, вона, звісно, то щось там трошки джикає, але, грубо говоря, вона взагалі не дує. Так, це раз. І по-третє, по-друге, що не робить спідометр. Спідометр просто не робить. Треба розібратися з цими двома причинами. Так, перша причина. Значить, включили зажигання, акумулятор трошки подуставший. Ніяких поки що, е, можна сказати, звуків. Но, як обично, страдають вентилятори. О! О, вже починає робити. Понятно, коротше, десь відпав або контакт, або що, щось тут проблема. Работає вже. Ну, в общем, стандартна ситуація получается. Зняв фішки. Почистю зараз контакт тут. Трошки пошкрабаю їх тут. Видно, що одна із них грілася, поганий контакт. Підіжму їх пласкогубцями, просто банально обично піджимаєш. Зачистив контакти, зараз включено. Так. І все одно часом не працює. Якщо я візьму контакт, я тако буду шевелити, чекай, яким це шевелив. Вже взагалі не хоче. Коротше, треба знімати моторчик, там десь далі проблема, всередині щось десь відпало. Значить, я сам вентилятор. Ну і що ми наблюдаємо? Наблюдаємо, що одна із щоток вже стала дуже тон, е, дуже маленька. Ну, ще є, звісно, трохи тіла. Але виходить, що так як вона стала вже дуже маленька, ця пружина, в свою очередь, вже не справляється з тим, щоб прижати її. І в итоге виходить, коли ми шевелимо проводом, так, коли я шевелю проводом, то я отак трошки весь цей механізм, він трошечки тако рушається, да? І ця щотка місцями достає, і він починає крутитися. Зараз, значить, можна було би, якщо чесно, і велика вироботка в цьому я, е, колекторі. Його би вже б, звісно, викинути давним-давно, але наша задача випустити автомобіль, щоб воно робило з мінімальними вложеннями. То зараз я почистю, напевно, що той колектор сам. Потім цю щіточку трошки пришліфую, щоб вона туди там свободно гуляла, вичистю, видую звідти все. Ну, підкладу, напевно, ще одну пружинку, візьму в дітей з ручок. Достану ще пару пружинок, підставлю, то воно ще буде ще якийсь рік поїзде. А там далі вже власник хай міняє. Слідуючого ремонту вже на ній не буде. І так, зробив так, як я казав. Значить, почистив. І пружинки просто навіть другі не ставив додаткові, а просто розтягнув ті, що були. І от включаємо перше. Работає.
Все, повністю все работає. Да, ідемо далі. Так, що касається спідометра, можна було би запустити тест тої приборки, але там в нього нема тут ж комп'ютера. Не запустиш. Через то лізем сразу до датчика скорості. Значить, він знаходиться тут знизу. От, я вже до нього добрався. Ось тут він. Що світла нема. Ось до рульова рейка ззаді. Так. І отут маємо сам цей датчик, так? До нього приходить фішка. Я її зняв, вона там була чогось вся в маслі, не знаю що. Так, зараз питаюся викрутити і поставити новий. Ну, ось так виглядає сам датчик швидкості. Бачимо, там все залито маслом. Може, це через той послужило приводом до того, що там всередині якісь, ну, якісь контакти, провода. Так, він тут, в принципі, крутиться. Я навіть пробував надіти сюди шлангочку. Підключив до дрельки і підключив фішку, включив зажигання, подивитися, мало ли що вдруг там десь не доставало він або ще щось, або може обірваний якби в коробці сам гніздо, допустим, розбитий, не крути. Ні, нічого подобного. Крути в різні сторони, все одно не допомагає. Так, ідемо його купляємо, він стоїть недорого і будемо знати на сто процентів, що цей узіл у нас справний. Прийшов, значить, такий от датчик. Значить, точно такий самий, як і, і старий, на три контакти. Там виглядає до трос. Може, треба комусь його номер такий. Ну що, йдемо, ставимо його на машину і дивимося, чи є результат. Так, Movano виїхав, спідометр працює. Так, ось ми їдемо. Так, швидкість є. Супер. Наступний знову заїхав трафік, але з такою проблемою, що гуде в нього подшипник задній. Не знав власник який. Я проїхався на машині, теж важко приділити, чи ліво, чи право. Значить, що зробив? Зняв колесо і отак його освободив всі тормоза, все-все. Чути, що гуде. Добре, понятно. Але що ж ми бачимо тут, що тут у нас отаке ось, бачите, прилягання колодки, так? Тут ось була така ця ржавчина трьохміліметрова, я її збив. А з цієї сторони, з цієї сторони диска ще гірше. З цієї сторони гірше, е, ще менше прилягання, там взагалі воно ось до тільки тут то трошки. Так, і за цього, виходить, колодки зносилися не криво, бачите, тут грубше, там тонше. А ця, що внутрішня, вона взагалі отака, як банан, да? Грубо говоря, треба міняти зразу тормозний диск. Але це ще не все. Зняв другу сторону. Друга сторона точно така сама.
Точно так само гуде, хоча зазора нема. І дивимося на сам диск. Тут я вже не оббивав, видно, що ось до півтора сантиметра цього, де хватає тормозна колодка. Ну і точно так само тут колись проїхались без колодки. І теж там ну, то бере, то не бере. І за цього тормозні колодки теж ця ще більш-менш, але теж вона якби вона нерівна. А друга взагалі просто її криво стачує, того що, того, що тут куча цього, якби такої ржавчини. Ну, ну так, заїхав власник замінити подшипник. Думали, бистренько все зробимо. Від того він згодився замінити сразу тормозні диски. А тормозні диски сразу йдуть вместе з, е, з подшипниками впресованими туди. Ну, в итоге сразу міняєш і подшипники, вже і диски, воно все йде комплектне, і все одно нові гальмівні колодки, тому що ці вже своє відробили. Ну що, ждемо запчасті. Прийшли, значить, нові запчастини. Отак виглядає новий диск. Отак по сравненню з ним виглядає старий, так? Значить, так само виглядає з другої сторони, бачите, да? Ну, я вже не буду перевертати. Зразу в комплекті йде нова гаєчка, нова заглушечка і взяли нові, нові тормозні гальмівні колодки. Брали це все по дайко. Ось такий ось номер. Ну і що, тепер йдемо і ставимо все на місце. Тепер, коли новий диск на місці, слухаємо. Тут чути тільки звук від моїх пальців, коли відриваю від диска. Тишина, повна тишина. Отак мають такі звуки іздавати нормальні подшипники. Нові колодочки, новий гальмівний диск, подшипник, нове кільце А Б С, все новеньке. Все, відпускаємо машину. З обох сторін нові диски, нові тормоза, нові колодки. Слідуючий заїхав якийсь Citroen ksara. Ну і що? А ну, дай газу! О, ну отак, шумить, сильно шумить. Щось шумить з вихлопними газами, з вихлопною системою. Але ми цей глушитель. І тут произошов взрыв. Власник їхав на газу, газ закончився, він там переключався з газу на бензин. В общем, трошки там непонятно, як воно там, що, що воно так случилось. В итоге произошов взрыв, і після взрыва просто його розкрило. Ну, заодно заваримо ще. Тут є теж трошки мелкі якісь такі отверстия. Так. Ще десь були тут, я бачу, прогорівши, так. По-хорошому можна було б викинути, але зараз ми його трошки зробимо так, щоб він ще поїздив, поки гроші на новий не збирає. І тоді замінить уже. Отак ми його пробуємо рихтувати назад.
Ну, в общем, удалося його трошки відрихтувати. Отак воно виглядає. Уже краще, ніж було. Так, ну, временно восстановили, дали необхідні латочки. Временно прихватили, так, щоб власник, поки нові запчасті прийдуть, щоб хоча б спокійно їздив і сусідів не лякав. Ну що, ставив на машину. Ну що, значить, а ну газани. Ну все, работает чітко, так як і должно.